Друзі мої, всім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Як я і обіцяла, ми сьогодні з вами будемо наносити на моє обличчя декоративну косметику, яку я вам показувала буквально нещодавно в розпаковочці. Дуже цікаві засоби, і ми сьогодні з вами будемо тестувати повноцінний робити макіяж, але в той же час він буде доволі таким легеньким, тому що я, власне кажучи, збираюся просто на роботу, не треба, щоб було щось таке переобтяжене, тому ми будемо використовувати легкі такі текстури, ну, як я сподіваюся. Думаю, що в кадрі дуже добре видно, що моє обличчя повністю голе. А, да, у мене є що перекривати, але в той же час шкіра більш-менш в нормальному стані. Ми вирівняємо загальний тон шкіри за допомогою сі сі коректору від бренду Lumene. Нанесемо в перший коментар був про е, тест-драйв цього кушончику, тому від бренду е, Pop Gossip. Тому ми, власне кажучи, використаємо саме його. Насправді дуже цікавий формат, і мені самій дуже хочеться, але він має бути е, таким легеньким по текстурі. Також далі ми використаємо з вами ось цю от Raspberry Powder від бренду Paese. Вона насправді сама по собі дуже цікава. Особисто мені також дуже хочеться спробувати її, тому що вона дійсно має рожевий колір. Що стосується обличчя і макіяжу обличчя, то ми використаємо від бренду Bogenia запечений бронзер. Він у нас такий от прекрасний. І, якщо чесно, я переживаю, що він буде трошечки темним, але тим не менш, я думаю, що це не завадить мені спробувати. Neverti буде у нас румяшечки. Румяна я брала лише в такому якомусь більш-менш нейтральному кольорі, і він, якщо чесно, навіть у камері здається щось більшим схожим на якийсь рижуватий бронзер. Що стосується оформлення очей, тут ми використаємо палетку від бренду Bogenia. Я думала брати також Pop Gossip, але потім думаю, ні, тут більш нейтральні якісь такі кольори, і я думаю, що скористаюсь нею, принаймні щось таке світленьке нанесемо. Очі оформимо за допомогою туші від бренду Bogenia, і це вона коричнева. Я думаю, що весь макіяж буде таким доволі легеньким. На губи нанесу Pop Gossip, це у нас буде пептидний бальзамчик для губ, також щось таке доволі легеньке по своїй текстурі. Ну і брови будемо оформлювати олівчиком для брів від бренду Bless, тому що він один єдиний взагалі, який у мене є для брів. Ну і, власне кажучи, що? Власне кажучи, треба починати. Мені дуже цікаво насправді спробувати ось цей от праймер від бренду Lumene, тому що їхні тональні, ну, типу, славляться дуже, точніше, я вже бачу, що це щось типу схоже на тональну основу. Алло. Сподіваюся, зараз не буде ніяких фак- факапів. Нанесу, може, трошечки... О, ні-ні-ні. Силіконова основа. <laughs> Я одразу це відчуваю. І ви відчуєте це під час нанесення. Я думала, знаєте, що це буде все ж таки щось більше, типу, для Ну, як тональна основа, але з легеньким, от як типу сі сі креми зараз дуже часто звикли випускати щось таке, типу те, що підлаштовується під наш колір обличчя і виглядає як шкіра, тільки краще. Тут я відчуваю дуже гарно, відчуваю силіконову базу, і тому що одразу обличчя стало таким уп, дуже гладеньким і дуже шовковистим. Я, до речі, наношу на добре зволожене обличчя, ну, тобто у мене звичайний, там, знаєте, кремчик е, зволожуючий, ну, я думаю, що цього буде більше, ніж достатньо. Що стосується бази, я не знаю, чи вирівняв він мені <laughs> колір. В цілому, начебто, як і було, але текстуру, ну, точно згладив. От буквально, знаєте, одразу відчувається шовковистість на обличчі, чи як це назвати. Я думаю, що ми в кінці з вами зробимо, підведемо якісь підсумки ще, можливо, як буде триматися, покажу вам кадри, як буде триматися все в кінці дня. Давайте зараз переходити до нанесення цього кушончику. Прикольне оформлення, ну, типу, все доволі стандартно, особливо за ту вартість, яку вони пропонують. Я вважаю, що це огонь. Ледь я віддерла цю наклеєчку. Ну і, власне кажучи, отак от виглядає сам кушончик. Я буду наносити прямо безпосередньо цим же спонжиком і одразу переносити на обличчя. Тут у мене стоїть дзеркало, тому якщо я дивлюся трохи вниз, майте на увазі. А, так, що, погнали? Кушончик, оп, одразу передається. Я лише сподіваюся, що по кольору щось буде більш-менш нормальним. І я вже бачу, що він а, більш такий рожевий. Якщо чесно, це було трошечки навіть занадто. Я одразу макнула в перший натиск. Ой, перекриває він доволі таки добре. Подивіться, як одразу вирівнюється колір обличчя. Єдине, що будемо його підлаштовувати під колір якимось іншим засобом. До речі, як ви помітили, я навіть не брала собі ніякі коректори, консилери, тому що, ну, просто я не користуюся цим в повсякденному житті. Я вам хочу сказати, що камера і дзеркало передають трохи по-різному. Я нанесу на пів обличчя, щоб ми з вами могли оцінити, побачити різницю. А тепер подивіться просто на різницю. Пів обличчя у мене з нанесеною тональною основою, точніше кушончиком, і половина обличчя без нього. Я вам хочу сказати, що я думала, що тут буде легка якась текстура. Я вам, ну, не знаю, на камері передасть воно чи не передасть. Але я думаю, що достатньо помітно, що він має доволі сильне перекриття. Ну, тобто він гарно прям перекриває. Але побачимо, як він ще буде носитися на обличчі. Виглядає більш-менш нормально. Я переживаю, що отут, де у мене є якісь недоліки, щоб він їх потім мені не підкреслив. Чим грішать багато тональних основ, підкреслюють те, що не треба підкреслювати, і е, Т-зону в, том, в той же час, коли вона жирниться, недостатньо сильно матують. Нанесу на свою другу половинку обличчя і продовжимо. Перекриваюча здатність у нього доволі висока, не дивлячись на те, що написано, що це легка тональна основа. Ну ніяка вона не легка, вона повністю вирівняла мій тон обличчя, і лише якісь прям, е, ну, яскраві запалення вона не перекрила. У захист тональної в мене мав би бути кольорокорекція, праймер, щось, що працювало з моїм кольором обличчя, але він також не дуже сильно той і впорався.
Так, далі переходимо, ну, по відчуттям, до речі, це відчувається як повністю матовий фініш, тобто взагалі я не відчуваю ніякого зволоження, не відчуваю ніякого липкості, а, взагалі нічого, повністю матовий фініш. Та я думаю, що і на камері він видно, що він виглядає реально повністю матовим. Давайте розпакую ось цей от олівчик для брів і нанесемо зараз його, потестуємо. Я трошечки змінила налаштування, тому що мені не подобається, як виглядає це все діло в камері, до того ж якось погано фокусується. Давайте переходити до оформлення брів, якщо чесно, я ледь його відкрила. Тут у нас стандартний отакий от формат олівчика. З одного боку ми маємо щіточку, з іншого боку стандартний олівець, яким ми будемо профарбовувати наші бровки. Цей формат, як на мене, ну взагалі, типу, найзручніший. О, малює просто ідеально. Дивіться. Я просто зробила собі кінчик за пів секунди. О, дуже мені подобається нанесення, якщо чесно. У мене є два моїх особистих фаворити. Це Буржуа, такий формат Micro Brow Pencil, і також від бренду Eveline дуже хороші олівчики. Це щось схоже, мені здається, більш ближче до Буржуа, але він ще більш такий легкий в нанесенні і сухенький, не гелевий, не масляний, а такий достатньо сухий по текстурі, але ну, з ним набагато легше працювати. Чим сухіша текстура, подивіться, я просто собі за три секунди зробила красиву брівку. І відтінок мені ідеально також підходить. Ну, я завжди знаю, що я якийсь там або soft brown, або щось таке. Дивлячись, яка палітра відтінків, я вже там орієнтуюсь. Виглядає бомба, подивіться просто. Мені дуже прям подобається. Клас. Якщо він ще буде при цьому стійко триматися, то це взагалі топ. Він коштує реально ще й дешевше, аніж ті олівці, до яких звикла я. Оформлю зараз другу брівку і повернусь. Я вам хочу сказати, що мені прям дуже подобаються бровки. Вони і такі легенькі, і не перенасичені. Колір е, трошечки такий більш сіроватий, аніж коричневий, але я не можу сказати, що мені це не подобається. Насправді, прям взагалі дуже гарно виглядає. У мене це відтінок Dark Brunette п'ятсот четвертий. Тепер давайте будемо переходити. Я вам хочу сказати, що я ж взяла пудру. От у мене пудра буде від Paese, оце ця от Raspberry. Але я вам хочу сказати, що я навіть не знаю, що мені матувати, тому що кушон наскільки матовий, що мені взагалі не хочеться його матувати ще більше, я вам чесно кажу. Так, отак от виглядає ця пудрочка. Але все ж таки давайте ми щось заматуємо, тому що, ну як це так? Я візьму таку свічечку, мені дуже подобається цей формат. Так, на кришечці у мене є трошки. Ой-ой-ой-ой, о, вона пахне. Вона пахне малиною. Реально ягодками пахне. Так, сподіваюся, я зараз не зроблю гірше. Давайте я нанесу лише на Т-зону, тому що, ну, власне, я ж кажу, я навіть не знаю, я не хочу наносити на підборіддя, тому що в мене це проблемна ділянка, і там зазвичай найбільш сухо, особливо, якщо я заматую. Тому я ніколи не матую підборіддя, матую лише лоб і зону навколо очей.
Я зроблю це і зараз. Пахне вона неймовірно. Мені здається, що її треба буде ще тестувати разом із якимись іншими тональними основами, основами, які більш живенько виглядають на обличчі, тому що ну, текстура в неї максимально приємна, якщо чесно, вона ще пахне так класно. А я думаю, що це буде непогана фіксуюча пудра, але в той же час, дивлячись, чи потрібно вам щось фіксувати, тому що у випадку з цим кушоном мені взагалі не хочеться нічого додатково наносити. Я власниця комбінованого типу шкіри, і мені достатньо того, що мені дав кушончик. Ну, виглядає, якщо чесно, все досить непогано. Давайте нанесемо тепер бронзер. Бронзер у мене буде від бренду Bogenia, і я його своїм звичним таким от широким пензликом нанесу. Обожнюю просто бронзери. Я лише сподіваюся, що я не наставлю собі п'ятин. Я просто переживаю, що він буде занадто пігментованим, хоча ні. Даремно переживаю. Все, можу макати, да, сміливо кісточку, пензлик, а воно нормально передається, можна навіть сказати, що слабо передається. Я прям, коли макаю в свій Physicians Formula, я прям так знатненько, знаєте, пункт, і одразу наношу. Ну, бронзер я люблю. Я просто завжди використовую бронзер у своєму макіяжі, тому що, як на мене, все одразу виглядає якось набагато приємніше. Ну, до речі, цей бронзер передається, дуже сподобається новачкам, тим, хто лише знайомиться, тому що, ну, передається він нормально, наноситься дуже просто і легко, щоб не переборщити. Ну, не знаю, мені начебто подобається. Як на мене, з бронзером все виглядає одразу якось так більш свіжіше, живіше, ну, щось ось таке. В цілому непогано, я вам хочу сказати. І ще у мене є рум'яна, хоч я їх зазвичай не використовую рум'яна, але у нас з вами відео, і я повинна це зробити. Зараз давайте візьму якусь таку пухнастеньку кісточку, або щось, може, отаке. І спробую трошечки додати рум'янцю, достатньо сильно пилять. Оу, пахне чимось, якоюсь такою трошки косметикою. Він просто більше, знаєте, це такий відтінок рум'ян, ну я спеціально це обрала, який не буде достатньо яскравим, не буде якимось таким, хоча, ой, мені здається, в камері вже мої щоки виглядають доволі такими якимись насиченими, хоча я в житті такого не роблю. Змішаю ще. Змішаю своїм е, пензликом для бронзера. М-м, ну, я одразу така свіжесенька стала, да? Мені здається. В камері я можу бути потім, як завжди, буду передивлятися і буду думати, що е, я якась не така. Значить, мені подобається, як по якості ці рум'яна наносяться, ну і в цілому передаються. Доволі нейтральний такий приємний відтінок, але тепер на цей рум'янець мені наче хочеться ще, я зараз як переборщу, мені хочеться ще трохи додати бронзера, щоб якось це все діло трошечки більш гармонійно виглядало.
І на лоб. Ну, зазвичай я от по місцях, де я наношу бронзер, я його і додаю. Слухайте, мені подобається, як виглядає моє обличчя. Давайте зараз ми ще щось придумаємо трошечки, буквально з тінюшечками. Я нанесу, напевно, якийсь трошки більш темніше, або, можливо, ми ось цей от додамо, або ось цей я додам в складочку і просто якийсь, знаєте, блистяшечку на центр. Тому що я не хочу, якщо чесно, яскравого нічого робити, тому що це все ж таки денний більше у нас макіяжик. Так, ну давайте спробую, напевно, спочатку ось цей. Набираються тіні доволі гарно. Просто пухнастим пензликом я додам в складочку. О, ну це все. Це вже одразу виходить якийсь такий у нас свіженький, рожевенький трошечки макіяж. Передаються тіні дуже добре, доволі пігментовані, в той же час не п'ятнять, немає ніяких проблем з нанесенням. Я не буду куточок, мабуть, затемнювати, тому що ну, тоді вийде вже якийсь більш е, вечірній макіяж, а не денний. Але якимось е, отаким от бочечкою я ще додам, мабуть, ну давайте додамо ось ці от блискучі тіні. Трохи погано набираються, мабуть, що. Але я думаю, що якщо нанести пальчиком, то тоді яскравіший буде відтінок, просто яскравіший мені зараз не дуже потрібен в якості денного макіяжу. Тому якраз цей варіант, коли пензлик не дуже добре передає, мені подобається. Хоча виглядає, ой, дівчатки, дуже гарно, подивіться. Мені прям дуже подобається. Ми зараз просто додамо ще туші, і туш у мене, до речі, буде коричнева від бренду Bogenia. І от тоді побачимо якусь загальну таку картинку, і я вам скажу, чи подобається мені чи ні. Бо в цілому я зараз виглядаю реально доволі такою свіженькою, як на мене. Не люблю я <laughs> це таке. Я просто перед наступним відео все повідкриваю, щоб не витрачати на це час. У цієї туші у нас доволі класична силіконова пряма кісточка. Отак от виглядає. І нагадую ще раз, у мене буде коричнева туш. Я звикла використовувати базу під туш, і я в щоденному своєму макіяжі завжди це роблю, але у мене тут же ж немає, тому ми одразу нанесемо без бази. Якщо я мараю повіку, а я її завжди майже мараю, я потім просто все підчищаю, коли трошечки туш підсохне. Наношу спочатку в один шар. Доволі в неї приємна текстура, і не рідка, і не густа, але поки для мене не дуже зрозуміло, подобається мені чи ні, наноситься доволі так просто, не додає особливо якогось об'єму, подовження чи щось таке. Так, мені не вдається з нею нормально профарбувати вії. Давайте я нанесу зараз ще на одну, на одне око, і тоді буду додавати, коли вона трошечки підсохне. Ось цей от перший шар, тому що поки що мені не дуже подобається. І в один шар на моїх віях її практично не видно. О, <laughs> Я не люблю такі туші, я люблю, щоб бам! Знаєте, і все, і одразу все було помітно. Особливо на оце, от я думала, що я залишками краще профарбую. М-м. Вона не дуже добре профарбовує. Точніше, як, знаєте, мені здається, що це буде доволі класична туш на кожен день, яка підійде більшостям. Я просто люблю бабах. Отакі туші я реально люблю. Але додаємо другий шар. О, ну з другим трошечки все краще, але все ще немає взагалі ніякого розділення. Вона одразу підсохла. Тепер мені треба роз'єднувати їх механічно. О, не, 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 не. Мені категорично не подобається. Що це взагалі таке? М-м. Те, що вона коричнева, це, звісно, огонь. Вона буде така нейтральненька, знаєте, на кожен день те, що треба, але те, що вона не робить з моїми віями, знаєте, хоча з іншого боку, треба трохи часу нам на адаптацію. Я зараз додам якусь свою туш, просто для того, аби, знаєте, прибрати оце те все, що мені не подобається. Додатково якось розділю, тому що в цілому мені не подобається, як вона виглядає, або зараз зачекаю, що хай трошечки підсохне, приберу ось це от все, що я помарала своє повіко. Трохи, знаєте, не мій варіант туші. Я хочу вам сказати, що все решта виглядає поки дуже гарно. Зараз я просто принесу свою якусь туш. Я взяла щось звичне для щоденного використання. Це у мене Eveline, також силіконова, також така пряма, трошечки відрізняється пензлик, але ну, я сподіваюся, що я просто трошечки нею це порозділяю ці павучі лапки, тому що в цілому я такі туші не люблю. Я люблю, коли, по-перше, відчутний об'єм, коли дуже гарно розділені віки, коли вони подовжені, коли оце все, і при цьому ще й виглядає дуже так по-натуральному, а не наліпленому. Тут у мене все посклеєно, я таке не люблю. Знаю, чи вдалося мені хоч трохи виправити ситуацію, але мені не подобається такий формат туші, воно мені все посклеювало, і я взагалі в цілому так типу не люблю, коли це все діло так виглядає на обличчі. Останнє, що ми нанесемо, це буде оцей Pop Gossip, і у нас бальзамчик для губ з пептидами. Я вирішила знову ж таки щось таке нейтральне додати у цей макіяж, хоча відтінки у мене... О, ой, дуже приємно пахне якось печиво. І відтінок дуже гарний. М-м. Я зараз останнім часом дуже люблю використовувати якісь бальзами для губ, точніше блиски, щось отаке, щось, що доглядає за нашими губами, щось, що при цьому дає якийсь трошечки колір, але ще і якось не пересушує, ну, плюс-мінус на оці морози. Я не знаю, як можна носити матову помаду, хоча це я не знаю, інші, може, й знають. Трошечки я розтушую і ніби так повбиваю, але Відчувається, щоб контур розмити, але щоб це не виглядало, що наче я таке щось поїла і, типу, непонятно що. Я вам хочу сказати, що в цілому все. Це ж уже готовенький мій макіяж. Я думаю, що в цілому все зрозуміло, да? Побачимо, як це все діло буде носитися. Звісно ж, такі бальзами не тримаються дуже довго, якщо ми говоримо про губи, але все решта... М? Напишіть, будь ласка, як вам. Тональна основа в цілому, в цілому виглядає дуже приємно. Я вам запишу якісь протягом дня, напевно, або увечері, як це все діло буде виглядати. Тому що поки що обличчя мені дуже подобається. Туш трохи не мій варіант, <laughs> якось я намагалася це виправити, але все рівно мені не подобається. Блиск і цей бальзамчик не дуже липкий, але трошки липкість все рівно присутня. Пахне дуже приємно і колір, ну, дуже такий красивий, нейтральний, мені подобається. Ну і, власне кажучи, все. Я до вас повертаюся зовсім скоро, для того, аби ми повністю оцінили, як буде виглядати макіяж впродовж дня.
Покажу вам дуже-дуже близько, щоб ви просто побачили цю тональну. Отут, де у мене суха, найбільш суха зона, незважаючи на те, що я дуже добре зволожую свою шкіру, і ми використали праймер, але найгірше виглядає саме в цій зоні. Лоб виглядає взагалі чудово, тобто не видно навіть, що в мене там якась ем, зона зафарбована тональною основою. Бронзер клас, рум'яна клас. Ну так, в цілому, типу, як виглядає моє обличчя, мені прям подобається. Тональна основа поки, ну, доволі гарно себе проявила, не дивлячись на те, що вона написано взагалі, то що це легка тональна основа. Ну, перекриває вона реально дуже добре, і фініш у неї точно не сатиновий, він реально матовий.
Хочу, щоб ви подивилися, як мій макіяж виглядає впродовж деякого певного часу носки. Це у нас і штучне освітлення, і я стою біля вікна. Насправді виглядає все дуже красиво, і я взагалі не маю претензій до тональної основи. Єдине, що нам трошечки набрехали про те, що це легкий тон. Він дуже перекриваючий, і насправді я думаю, що це буде дуже хороший варіант, наприклад, на вихід, тому що виглядає він реально дуже красиво.